Всім привіт! Сьогодні ми налаштуємо на нашому сайті редиректи. Редирект – це перенаправлення користувача з однієї сторінки на іншу, з одного URL на інше. Перенаправлення використовується для того, щоб користувач одразу потрапляв на кінцеву версію сторінки з новою актуальною адресою. Насамперед, редирект впливає на SEO-показники сайту. Пошукові боти регулярно обходять та індексують усі сторінки сайту. Після кожної такої індексації окрема сторінка та сайт загалом можуть змінити місце у пошуковому результаті. Команда Solomono розробила зручний функціонал для того, щоб ви могли зробити редирект сторінок. Давайте одразу розглянемо з вами це на прикладі. В мене є сайт, в якому є категорія «Ігри». І я хочу, щоб дане посилання перенаправляло користувачів вже на нову сторінку, нові ігри. Тому що, можливо, в когось вже відкрите дане посилання, або хтось вже додав цю адресу собі у закладки. Або взагалі в майбутньому я видалю цю категорію, і в мене будуть тільки нові ігри. І саме для цього я хочу зробити перенаправлення. Ми переходимо у адмінпанель нашого сайту, знаходимо SEO, перенаправлення, і ми натискаємо на плюсик, щоб додати нове перенаправлення. В даному полі ми повинні вказати посилання, з якою ми будемо робити перенаправлення. Копіюю ігри, вставляємо. Ми бачимо, що у нас вже написано початок нашого сайту, тому видалю все, що перед слешем. Також ми маємо декілька варіантів. Ми можемо зробити наше перенаправлення, коли користувачі перейдуть на цю силочку, або можемо додати, що буде 404 відповідь, або включити NoIndex, щоб наша сторіночка не індексувалась, не попадала у результати пошуку. Ми обираємо 301 редирект, і в даному полі ми повинні вписати нашу нову адресу. Переходимо, копіюємо і вставляємо, і так само видаляємо все, що перед слешем, тому що у нас вже прописаний наш сайт. Натискаємо ОК і перевіряємо, як це буде виглядати. Я відкрию нову вкладочку і вставлю те посилання, яке було у нас спочатку. Як ви бачите, це наше перше посилання, і воно перекидає нас на нові ігри. Як ви бачите, перенаправлення спрацювало. Також ви можете переставити важіль в неактивне положення, і даний редирект не буде працювати. Можете редагувати його, а також можете видалити. Здається, нічого важкого. Дякую, що обираєте Solomono.